Привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Тут ми не просто вивчаємо польську, а готуємося до реального життя в Польщі. У сьогоднішньому відео я покажу вам польські фрази, які допоможуть гідно і спокійно вийти з конфліктної ситуації. Без приниження, без крику, але з впевненістю та повагою до самого себе в першу чергу. Ці фрази стануть вам у пригоді на роботі, в побуті, в черзі, в транспорті. Почнемо з м'яких, нейтральних і перейдемо до серйозніших. До кожної фрази буде переклад і пояснення. Поїхали. Перша частина – м'які, спокійні фрази. Po co mi to mówisz? Навіщо ти мені це кажеш? Коли чуєш неприємну фразу без причини, цим ставиш під сумнів сенс слів співрозмовника. Po co mi to mówisz? Наступний вираз – My mamy różne zdania na ten temat. У нас різні погляди на цю тему. Це такий собі дипломатичний спосіб завершити суперечку без сварки і поставити крапку. Наступний вираз wolałbym або wolałabym, якщо дівчина, o tym z tobą nie dyskutować. Я б волів або воліла не обговорювати це з тобою. Вираз можна використовувати, щоб уникнути конфліктної або делікатної теми, на яку не хочеться говорити. To chyba nie najlepszy temat. Це, мабуть, не найкраща тема, про яку ви, звісно, можете говорити. Коректний спосіб дати зрозуміти, що розмова йде в небажаному напрямку. To chyba nie najlepszy temat. Наступний вираз Zmieńmy temat, co? Дуже розмовне, особливо це закінчення co. Zmieńmy temat, co? Давай змінимо тему, добре? Це такий собі легкий спосіб перевести розмову на щось інше. До речі, якщо ти хочеш вивчити польську мову легко, досконально і без нудної граматики, я створив для тебе YouTube-курс «Польська до автоматизму». Це прості уроки з живими прикладами, поясненнями та повтореннями. Почни з нуля і заговори впевнено. Посилання в описі під відео або також тут зараз вилетить в куточку. Частина 2. Стримана відсіч і захист меж. Ja cię nie oceniam, więc bądź tak miły або miła, nie oceniaj mnie. Я тебе не оцінюю, тож не оцінюй і мене. Коли тебе звинувачують або судять несправедливо. Давайте ще раз. Ja cię nie oceniam, więc bądź tak miły, miła, nie oceniaj mnie. Наступний вираз «Nie rzucaj wszystkich do jednego worka». Дослівно це перекладається як «не кидай усіх до одного мішка».
Має значення переносне, тобто не міряй всіх одною мірою, або не сприймай всіх однаково, не трактуй всіх ідентично. Цей вираз можна використати, щоб зупинити якесь узагальнення щодо нації, людей чи якихось ситуацій. Наприклад, всі українці в цій ситуації роблять так, або всі українці п'ють, або всі українці хами. І можна сказати nie rzucaj wszystkich do jednego worka, тобто не міряй всіх одною мірою, всі люди різні. Ось так. Наступний вираз wszystkich tak osądzasz? Wszystkich tak osądzasz? Ти всіх так судиш? Допомагає викликати у людини сумнів у її словах. Допомагає взагалі зробити так, аби людина, ну, хоч трошки задумалася. Wszystkich tak osądzasz? Ти всіх так судиш? Або всіх так осуджуєш, також це можна сприйняти. Nie mam zamiaru z tobą się kłócić. Я не збираюся з тобою сваритися. Ви не провокуєтеся і показуєте зрілість цим виразом. Nie mam zamiaru z tobą się kłócić. Якщо ви розумієте, що людині не довести нічого іншого, якщо точка зору людини не гнеться, не змінюється, то nie mam zamiaru z tobą się kłócić. Kłótnia to nie najlepszy sposób. Kłótnia, що означає сварка, to nie najlepszy sposób. Це не найкраще рішення. Щоб заспокоїти співрозмовника і зберегти конструктив або зберегти конструктивний напрямок розмови. Kłótnia to nie najlepszy sposób. My się raczej nie dogadamy. Ми навряд чи порозуміємося. Коли ви розумієте, що немає сенсу продовжувати розмову, йде абсолютно в різних режимах, в різних темпах, різні слова, ви одне, інша друге, людина друга, можете просто сказати «ми się raczej nie dogadamy», ми навряд чи порозуміємося. Дорогі друзі, і ще, незабаром на моєму каналі стартує новий унікальний курс «Заговори за 21 урок», так я його назвав. Це повністю розмовний курс, побудований виключно на практиці говоріння. Ніякої теорії, тільки діалоги, приклади, і ти почнеш говорити з першого заняття. Курс буде поділено на три рівні – А1, А2 та Б1. Підпишись, щоб не пропустити старт. Третя частина, дорогі друзі, серйозні фрази та емоційна межа. Czy jesteś świadomy tego, co mówisz? Czy jesteś świadomy tego, co mówisz? Ти усвідомлюєш, що говориш? Щоб зупинити співрозмовника, який перегинає, м'яко кажучи. За кого się uważasz? Ким ти себе вважаєш? Коли тебе зневажають або принижують. За кого się uważasz? Просто ким ти себе... Хто ти такий? Хто ти такий, можна це ще інакше перекласти. За кого się uważasz? Uważaj na słowa. Слідкуй за словами. Якщо людина конкретно перегинає, то це може виступити як попередження, чітке і серйозне. Uważaj na słowa. Це чітке попередження, що людина має слідкувати за своїм язиком.
Brak ci jakiegokolwiek wychowania. Brak ci jakiegokolwiek wychowania. У тебе немає ніякого виховання. Прямий захист себе від хамства. Czy to jest normalne, że tak traktujesz ludzi wobec narodowości? Це нормально так ставитись до людей через національність? Коли стикаєшся з якоюсь конкретною дискримінацією або з ксенофобією з боку поляка або інших якихось людей. Ще раз, czy to jest normalne, że tak traktujesz ludzi wobec narodowości? І з таким, знаєте, давкою і питанням можна це поставити. Ja też mam prawa w tym kraju. Ja też mam prawa w tym kraju. Я теж маю права в цій країні. Коли тебе принижують за національністю чи походженням. І, до речі, друзі, тут ніяких переборів немає. У вас реально в Польщі є свої права. Якщо вас принижують, якщо вас з квартири вишвирюють, якщо вам вказують, куди ви маєте їхати, де ви маєте мешкати, є чіткі закони, які чітко прописані. І не думайте, що ви тут в гостях. Ви в гостях лише якщо вас хтось з поляків на безкоштовній основі запропонував жити вам у них. Тоді ви в гостях, тоді задумайтеся, слухати їх чи не слухати. Але якщо ви працюєте, якщо платяться ваші податки, або принаймні ви так думаєте, що вони платяться, але в будь-якому випадку ви працюєте, ви знімаєте, орендуєте житло, ви купуєте собі самостійно їжу, то ви маєте практично всі ті самі права, що й мають поляки. Звісно, ви не можете брати участі в виборах президента, звісно, ви ще багато в чому не можете брати участі, але воно вам, скоріш за все, і не потрібно. Жити, процвітати, вивчатися, навчатися, вивчати мову – це все ваші права конституційні. Тож якщо якісь поляки перегинають, ви можете не тільки словами це пояснювати, а й також переступати межу суду, переступати порог суду і вказувати, конкретно звертатися до суду. Тож знайте свої права реально. Zacznij traktować mnie według moich czynów, a nie czynów moich przodków. Це дуже розвинута конструкція, якщо чесно, але ж не завжди ми спілкуємося поверхнево, тож, можливо, в якомусь контексті ця конструкція, цей вираз знадобиться. Судіть мене за мої вчинки, а не за вчинки моїх предків. Я думаю, ви розумієте, до чого тут цей вираз. Zacznij traktować mnie według moich czynów, a nie czynów moich przodków. Відповідь на історичні чи колективні звинувачення, типу «а ми, а ви нам тоді, а ви нас отак, а це все ви». Ну, ви розумієте, про що я. Ja nie odpowiadam za czyny moich przodków. Я не відповідаю за вчинки моїх предків. Все точно так само в ту саму історію. Це пряма та впевнена позиція. Я не відповідаю за вчини своїх предків. І ви маєте чітко собі на рівні свідомості і підсвідомості уяснити, що ви реально не несете відповідальності за те, що відбувалося 70, 100 і 500 років тому між українцями і поляками. Trochę przesadzasz, co?
Ти трохи перегинаєш, правда? Trochę przesadzasz, co? Ось оце co, це вказує на неофіційність і досить такий, знаєте, вільний розмовний контекст. Ось оце саме co в кінці, яке вже в сьогоднішньому році зустрічалося. Іронія, щоб трохи знизити градус напруги. Так можна це використовувати. Wiesz co? Chyba mam cię dość. Знаєш що? Мені тебе вистачило, або я маю тебе по саме горло. Wiesz co? Chyba mam cię dość. Коли більше не хочеш терпіти образи. Jakim prawem mnie oceniasz? Яким правом ти мене оцінюєш? Щоб поставити людину на місце. Jakim prawem mnie oceniasz? До речі, дуже крутий вираз. Daj spokój albo zgłoszę to na policję. Заспокойся, або я викличу поліцію, коли виникає реальна загроза чи якесь переслідування. І останній вираз, і найвлучніший, і дуже саркастичний. Увага! Wyjadę z Polski dopiero jak wszyscy Polacy wyjadą z Anglii. Я виїду з Польщі, коли всі поляки виїдуть з Англії. Це максимально саркастична відповідь на якусь ксенофобію. І на біс: Już nigdy więcej nie wracaj do mnie z tym tematem. Ніколи більше не повертайся до мене з цією темою. Остання межа, фінальна крапка. Дорогі друзі, наголошую, захищати себе словами – це сила. Ці фрази допоможуть тобі залишитися гідним у складних ситуаціях. Пиши в коментарях, які з них були для тебе найкориснішими. І не забудь подивитись мій курс «Польська до автоматизму». Він уже доступний на каналі в окремому плейлисті. Хочеш підтримати мій канал і допомогти мені створювати ще більше якісного контенту, можеш задонатити мені на каву, посилання є в описі. Навіть маленька підтримка дуже мотивує. Якщо вам формат цього відео сподобався, 500 лайків, я придумаю тему, буду аналізувати також ті теми, які ви пишете в коментарі, і запишу як можна швидше наступний відеоролик. Отже, 500 лайків, і ми зробимо продовження. Або цього відеоролику можна вирази також гостріші дати, можна просто ще 25 виразів дещо інших, оскільки ситуації, контексти бувають різними. Отже, 500 лайків, донат, слідкуйте за анонсами на каналі, підписуйтеся і обов'язково дивіться плейлист «Польська до автоматизму», адже це самий крутий курс з приводу вивчення польської мови. Дякую і наразі.